У нашому порті Remote Control має бути встановлена перемичка. Він запустився, але він мовчить. Він мовчить, тому що у нас світиться цей індикатор Overload. Я не бачу навіть спроби, що він стартує драйвера. Процесор живий, з ним все добре. Беру я і відключаю цей драйвер. У нас немає ніяких помилок. Проблеми десь у цьому драйвері. Припіднімаю ногу стабілітрона, і він розвалився. Да, помилка, знову помилка. Давайте ми обдуримо інвертор. Я зараз в шлейф поставлю 150 омний резистор. Опа, він запустився. І струм споживання на холостому 600 мА. І ще один 4148, котрий успішно дзвониться на омах. Струм на холостому 700 мА. Дозвольте відрекомендувати Victron Energy. Інвертор, без перебільшення сказати, із вищої ліги. Модель Phoenix MultiPlus, 24-вольтова система акумуляторів до 3000 вольт-ампер навантаження і до 70 ампер струм заряду акумуляторів. Якщо коротко, то це у нас просто-напросто якісно і надійно. Звичайно ж, не дешево. Але на мою особисту думку, воно цього варто. Модель, котру ви бачите зараз на своїх екранах, це є модель іще 2007 року випуску. Попала до мене із заявленою несправністю не вмикається. Тож давайте розберемося, що в ньому не так. Значить, скажу так, що компоновка спроєктована дуже зручною для того, щоб розібрати, зібрати, працювати з ним. Плата керування, процесор, ну все, що керує. Маємо силову плату в плані комутації. От тут вхід, тут вихід, тут у нас є запобіжник і акумуляторні термінали.
З іншого боку цієї плати є блок живлення. Блок живлення, низьковольтний блок живлення, тобто фаза 0 йде на трансформатор. Звичайний трансформатор, який дає нам на вторичній обмотці 15 вольт. Далі це через діодний міст йде на блок живлення, куди й приходить і 24 вольта від акумулятора. Тому цей блок живлення, імпульсний блок живлення, працює і від мережі, і від акумуляторів. Далі тут у нас силова частина. Маємо два незалежні один від одного N-моста. Кожен керується своїм драйвером. Далі ці мости розкачують кожен свій трансформатор, а вже високовольтні відводи цього трансформатора там на платі просто конектяться паралельно. Добре, іду я швиденько перевірю, що у нас із запобіжником, чи немає короткого по акумуляторам. І буду пробувати запускати його від блоку живлення. Хочу зауважити одну досить важливу деталь. Для того, щоб працювала кнопка у нашому порті Remote Control, має бути встановлена перемичка між першим і другим контактом, інакше кнопка не працює. Я цього не помітив, коли просто перший раз його відкрив. Зараз при більш детальному огляді бачу, що її нема. Тож я її зробив і продовжуємо. Подаю напругу, заряджаються конденсатори. Маємо 25 вольт. Ну і тепер спробуємо. Він запустився. Він запустився, але він мовчить. Чому він мовчить? Він мовчить, тому що у нас світиться цей індикатор. А цей індикатор це є Overload. Тобто він бачить перегрузку. І струм 100 мА, він навіть не змінюється. Ану вниз. Да, 100 мА. Ніяких у нас. Я маю на увазі, що я не бачу навіть спроби, що він стартує драйвера. Да, він не працює, він запускається, але не починає роботу інвертор.
Так, шановні глядачі, коротко вам скажу, що вияснилося після багатьох-багатьох годин розкопок. Був розібраний цей інвертор, знята плата, знята ця плата. На цій платі було перевірено все, що у нас по виходу. Були від'єднані трансформатори від мостів. Трансформатори перевірені на наявність короткого. Все нормально, нічого підозрілого чи нічого незвичного. Все нормально, програма його бачить, він бачить нормально, якщо від'єднувати, наприклад, ну, скажімо так, несправність термодатчиків він бачить нормально. Він нормально бачить подачу напруги, програма це все відображає. Якщо змінювати напругу батареї, він бачить, що вона низька. Тобто, висновок, процесор живий, з ним все добре. Щось є зараза таке, що не дозволяє процесору почати розкачку. І дивіться, до чого я прийшов. Значить, знову подаю на нього 25 вольт напругу. От, нехай вимикаю просто підсвітку для того, щоб краще були видні вам світлодіоди. Це термодатчики, які йдуть, це із трансформаторів на драйверах свої. І от тепер дивіться, все зібрано, те, що ми бачили, да? Він стартує, але тут у нас блимає, що інвертор запускається, але він не запускається і світиться світлодіод Overload. А тепер дивіться, беру я і відключаю цей драйвер. Що у нас? У нас немає ніяких помилок. Світиться тільки температура, тому що немає зв'язку із температурними датчиками. Ну да, він не стартує. Можливо, із-за того, що не бачить це. А тепер відключаю цей. Коли я відключаю цей, у нас все те саме, що було, тільки також додалася температура. Помилка температури, того, що не видно його. І це на мене навело на думку, що у нас є, можливо, у нас будуть проблеми десь у цьому драйвері.
Польовики ж то я провірив, вони цілі. Але, можливо, щось тут все-таки на ньому є. Або також все можливо і те, що або шлейф банально десь не контачить, не працює, або, можливо, на цій платі керування все-таки десь ці кола мають якісь пошкодження, тобто мають якісь проблеми. Силовий модуль у всій своїй, як кажуть, красі. Коротко, значить, це є два абсолютно незалежних один від одного N-моста. Бачимо одно плече, друге і там всередині два плеча. Ну і абсолютна симетрія з цього боку. Кожним керує своя плата драйвер на 4082, так, тут не дуже видно, 4082 мікросхема, драйвер N-моста польових транзисторів. Цей драйвер керує транзисторами розкачки. Всі транзистори це є PNP ZTX 753. Прошу. Ну і якщо швидко, то так. Значить, що показав нам продзвон плати? Це плата ніби якби та, що не давала помилку. Ця плата та, що з якою наш інвертор видавав помилку перенавантаження. Розумієте, коли працюєш без схем, то спираєшся хіба що на своє знання в плані того, як працює інвертор, да, як працюють драйвера, читаєш даташіти і тому подібне. Дуже добре, коли є з чим зрівнювати. Да, це да. От є у нас дві фактично ідентичні плати. І що виявилося, коли я їх дуже довго і детально продзвонив? Коли вимірювати провідність на діодах, от в режимі діодів, мікросхеми або цих драйверів, транзисторів розкачки, то дивіться, що виявилося. Якщо вимірювати їхню провідність в зворотньому напрямку, дивіться, база і колектор, наприклад, це плата у нас та, яка давала помилку. Бачите, які показання? Вони не фіксуються, вони нестабільні. Точно так. Значить, да, цей працює з цим, да, я говорив, не говорив, ці два паралельно включені, одне плече, друге плече, третє плече і четверте. Всі ПНП, всі ПНП, але я, розумієте, в прямому напрямку дзвоню, це нормально, але я дзвоню в зворотньому.
Ну, тут ніби нормально. Йдемо з цього боку. От знову, бачите, воно плаває. А ця плата у нас, котра здорова. Дивіться. Ми бачимо те, що звично, це якась зміна показань, але з часом вони фіксуються, стабілізуються, тобто все нормально. Точно так тут. Далі цей транзистор, ну це вони паралельно, на ці сторони йдемо. Фактично те же, що й було там. І цей 2300. Ну, фактично повна симетрія і, ну, це якби логічно пояснюється. І давайте, бачите, тут вже й діоди шотки паяні, я їх припіднімав, дзвонив, тому що все зводилося до мікросхеми, до драйвера. Мікросхема була випаяна, але ні, мікросхема в порядку. Ну і дивіться, до чого я в кінці кінців дійшов. Стаю, наприклад, на цей транзистор. Ну і бачу його показання. Вони плавають. Коли не маєш схем, не маєш нічого, ніякої документації, пробуєш якось так от брати методом тикай ти. Я взяв температуру. Спочатку почав розігрівати цю ділянку, бачите, ніяких фактично змін сильних. Да, все якби однаково, але коли доходиш сюди, все змінюється. Знову впало. Тепер беру паяльником і вже точково, прогріваючи компоненти, я дійшов ось до цього от стабілітрона. От я його нагріваю, і його параметри, вірніше не його параметри, а продзвонка змінюється значення. Припіднімаю ногу стабілітрона, і він розвалився. Шкода, не вийшло мені вам показати, але коли дзвонити було цей стабілітрон в зворотньому напрямку, то він в режимі ОМи реально у нас пригав від десяток до одиниць кілоом.
Так, таке буває і нерідко. Тому в першу чергу, коли дзвонимо щось, звертаємо увагу на такі речі, як напівпровідники, от діоди, стабілітрона. Зараз я його поміняю і подивлюся, що зміниться. Новий стабілітрон на місці, да, 12-вольтовий, я не сказав. Що тепер з ним? А з ним все набагато красивіше. Що тут, що тут. Піду-ка я це все діло тимчасово підключу і спробую запустити. Ось так я тимчасово зібрав нашого робокопа нідерландського. Все підключено. 25 вольт ідуть на силові термінали. Із силових йде сюди на силовий модуль. Підключені обидва драйвера. Підключені обидва трансформатора, їхні термодатчики зайшли на плату. Також тільки цей трансформатор один я підключив сюди, <clears throat> ну, тому що вони тут на платі, куди заходять високовольтні контакти від трансформаторів, вони там паралеляться. Оба трансформатора тут паралельно з'єднуються. Добре, подаю на нього 25 вольт. Зарядилися наші ємності. Спробую включити. Так, все добре. Струм 0. Да, помилка, знову помилка. Ну, що можу я ще зараз зробити? Давайте ми обдуримо інвертор. Давайте розрядимо ємності. Давайте обдуримо інвертор. Я маю на увазі те, що я вам показував раніше. Пам'ятаєте, да, що якщо від'єднувати цей драйвер, то наш інвертор помилку вже не показує. От. Показує тільки помилку температури. А температура як тут міряється на драйверах? А міряється вона наступним чином.
Тут є два термодатчика. Один на цьому радіаторі прикручений, один іде на внутрішній радіатор до двох плеч. І тут один термодатчик, тобто їх є три. А продзвонюються вони всі як три з'єднані послідовно. І ці три послідовно з'єднані термодатчики нам дають 150-170 Ом між граундом і між оцим контактом. Тому я зараз в шлейф поставлю 150 омний резистор і спробую запустити інвертор без цього драйвера, але із симуляцією термодатчиків. Так, це у нас оці два контакти. Будь ласка. Знову 25 вольт. Так, що він нам скаже? Опа, він запустився. Він запустився. І струм споживання на холостому 600 мА. Працює один драйвер, один трансформатор. Тепер давайте, не відходячи від каси, як кажуть, дивіться, що я зроблю. Для того, щоб переконатися, чи це у нас проблема десь тут, чи це у нас проблема десь тут, то, що я вам казав, я заміню шлейфи місцями і подивлюся, яка буде реакція. Так, ніде нічого. Знову 25 вольт. Працює. Ну, це вже у нас 100% доказ того, що все-таки десь проблема ще тут у нас лишається. Продовжую роботу. І ще один 4148, котрий успішно дзвониться на омах як 2,5-3 кілоомний резистор, що в одну сторону, що в другу сторону. Ще одна спроба. Давайте спробуємо його запустити. Значить, замінився стабілітрон, да? Замінився 4148.
Тепер уже я підключив оба трансформатора і підключив їх на плату, тобто все, що всередині було з'єднано по заводу, так і є зараз. Даю на нього 25 вольт. Ну, давайте його запустимо. І він запустився. Прекрасно. Струм на холостому 700 мА. Працює тихо, ніяких лишніх звуків у нього нема. Да, давайте я зразу подивлюся, що ж він у нас видає. Що він у нас видає? Напругу яку? Напруга 240 вольт. 240 вольт і герц 60 герц. Вихід є. Прекрасно. Ну, то, що він 240 на 60, це все поправимо. Підключимо його зараз до VEConfig, до програми його. І там можна в ній поміняти багато-багато параметрів. Що по інвертору, що по зарядному. Ну, багато чого там є, хто знає, той знає. Так, іду я це все діло збирати докупи. Все раз ще раз перевірю, почищу, вимию, зберу, затягну. Ну і само собою, що я перевірю це все на повну потужність. От не знаю, правда, чи буде у мене часу нормально це все відзняти, цей тест, так як наступають на п'яте, можна сказати, інші завдання повсякденні, тому не знаю. Сам особисто вважаю, що основна мета ремонту у відео розкрита. Тож, дуже всім вам дякую за перегляд, шановні глядачі. До нових зустрічей!